Спостерігаючи за природою, виникає постійно запитання, чому все рухається постійно, все перебуває в динаміці, все постійно в коливаннях, птахи переміщуються, постійно от вони пересуваються. Нема такого, щоб просто цілий день пташечка сиділа, так? Постійно все рухається. Тільки людина може байдикувати, тільки людина може сидіти і накручувати собі бігуді, як то кажуть, і постійно намотувати, намотувати, думати про щось. Чому так, подумав я. І потім природа, простір, а тут є всі відповіді на запитання, мені принесли відповідь. Тому що людина не в моменті. Людина живе в тій коробочці своїх вражень з минулого, які колись були. Відповідно, не користуючись, не користуючись своїм поістині величезним потенціалом людським. І чому так? Тому що людину ввели в оману, людину віддалили від своєї природи через ідеали і стереотипи, через ідеологічну зброю. А якщо розібратися, то всі люди, які є лідерами думок, які живуть ресурсно, органічно, енергійно, щось творять, вони всі, як правило, особистості, які дуже добре користуються інтуїцією. Ну, я такий, я такий. Відповідно, ми шукаємо самадхі в концептуальних якихось ідеологічних підходах. Але самадхі тут і зараз, самадхі в моменті, самадхі саме ось тут в житті. Якщо ви навчитесь прислухатись до свого тіла, навчитеся прислухатися до дихання, концентруватися, ви побачите і відчуєте, що ви ні на одну секунду не припиняли жити, ви ні на одну секунду не були в якійсь деградації, ви постійно перебуваєте в стані розвитку. Тобто ви постійно розвиваєтесь. Звісно, ви можете побачити, що ваше тіло переживає проблему, у вас є, наприклад, хвороба. Але в той же час ваш внутрішній орган, який відповідальний за ту частину вашого організму, яка вражена якимось там паразитичним вірусом, явищем, той орган розвивається, він вчиться пристосовуватися до подразників, він функцію виконує. Виходить, що на тлі ось цього величезного організму під назвою життя всі ми з вами вчимося постійно, пізнаємо себе і пізнаємо саме життя. Тому наше завдання стати більш спостережливими. І людині сьогодні потрібна маса аргументів для того, щоб переконати її, що їй варто навчитися слухати тишу. Більшість людей шукають масу підтверджень. А ти мені доведи, ти мені докажи, що це дієво, ти мені покажи кейси реальні, і тоді я почну щось робити. Любі мої, кейси для того, щоб вам допомогти, просто так із вас нічого не взяти, нікому не потрібні. Ніхто не покаже вам свій кейс, той, хто знає ціну кейсу. Ніхто не покаже вам лайфхаків, які дісталися ціною, ціною практичних дій просто так. Тільки той, хто любить свою справу, той, хто не прив'язаний до кейсів і лайфхаків, буде з вами ділитися. Але таких людей небагато і вони не повинні, не повинні вам. Тому кожен має відкрити щось своє, кожен має знайти щось своє, кожен має увійти в творчий потік, а для цього потрібно прийти в момент, для цього потрібно прийняти з любов'ю і вдячністю все, що у вас є. Зрозуміло, що хтось подивиться і скаже, та, море на фоні, тобі легко говорити. Я створив цей контекст, я хотів тут бути, я опинився тут. І ви можете вчитися управляти своїм розумом і створювати благотворчі мислеформи. А мислеформи будуть змінювати, породжувати і трансформувати нову реальність. Підпишіться на канал, обов'язково поділіться, не забудьте поставити вподобайку. Всіх обійняв.